Я клятвенно вам стверджую, ребята, що я уже готовий жити у Європі. По-перше, я маю свій фінансовий рахунок. Дружина моя теж має. Вони в нас незалежні. Ми із нею не складаємо все в копилку, а живемо кожний по своїм рахункам. Я плачу квартплату, інші будівельні по домашніх справах. Вона зобов'язується мене годувати. Ми з нею робимо все по домовленості. Якщо я хочу її запросити, наприклад, у кафешку, то я спочатку ж у неї то спитаю, як ми розплачуватись будемо, чи кожний сам за себе, чи я за всіх там заплачу, або вона. Це ж послуги, наприклад. Подзвонив, замовив і тобі привезли там будівельні дощечки чи ще щось, взяли за тебе за упаковку товару. Ну, як в Європі вже. І що? Хіба от економлю я там на воді, на електриці, на газі? Ну, як в Європі теж. Хіба, скажіть мені, це не є європейський стиль життя або прозахідний стиль? Тому я стверджую тепер, що я вже можу жити в Європі. І я ментально вже готов до цього. І я думаю, що таких, як я, в суспільстві є багато. Ми вже готові. Єдина є проблема в нас, що влада пенсію мені таку, як у Європі, не спроможна заплатити. Або ця влада в нас не хоче жити так, як живе влада у Європі. Їх чомусь цей прозахідний стиль життя не влаштовує.
І тому вони не хочуть жити так. Вони займаються своєю справою. А ми, суспільство, народ цієї ж то країни, живемо своїм життям, а влада живе своїм. Отак якраз не має бути. А там потрібно якось брати до уваги оце. І якщо ми хочемо жити в Європі, і суспільство вже до цього готове, то нам потрібно якось владу до того, ну, заставляти її, щоб вона ж наша влада, вона ж повинна якось виконувати наші оці накази, потреби. А воно чогось не виходить так. Чому це так? А у Європі якось виходить. І ще дивлюсь я, оті от кругом якісь політичні ігри. І виходить, що влада наша, і американська теж, китайська, російська, всіх країн, скрізь влада живе окремо від суспільства і займається на міжнародній арені якимись там, ну, назву їх боями без правил. Вони там щось ніби на змаганнях б'ються там на цих боях без правил. А народи всіх оцих країн, чиї влади там змагаються десь, хто зна де, звичайно, свого спортсмена підтримують. Але, ну якось так виходить в нас, що влада там окремо б'ється, а народ окремо. А потрібна єдність оця. І в них. Ну як? Президенти там, кабінети міністрів, прем'єри всякі, вони там змагаються, а ми тільки підтримуємо. От так же і російський народ. На владу не впливає, вона собі окремо б'ється, а страдаємо завжди ми, суспільство та народ.
Ну так не повинно бути. І я вже оце сижу і думаю, як чи заснувати школу по навчанню суспільства боротьбі та примусу влад різних країн. І будемо якось суспільство це, і ми із вами, навчатися примушувати владу діяти по нашим законам. Я думаю, що це потрібно нам робити. Але це у майбутньому, мабуть. А зараз те, що я доніс до вас, що я вже готовий ментально жити у Європі, це є вже факт. Усе говорить про те, що ми живемо уже в європейському стилі життя. Уже в мене дружина каже, не хочу жити я, як на Майамі у солом'яній хатинці, а хочу жити в хаті чи квартирі із ремонтом під євростиль. То це ж теж позиви до Європи. Тепер залишилося тільки примусити владу нас туди довести. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові. А, звичайно, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте ці відео, пишіть коментарі обов'язково, бо чи правду я оце сказав, а ви ще не, то не в Європі, то треба ж написати обов'язково, щоб я це знав і більш такого не казав. Бувайте здорові! Дякую вам за увагу.